Ну що, друзі, радий вітати нас на своєму каналі. Сьогодні півмісяця, 15-й день, який ми будемо їздити на Дніпрі. Сьогодні трохи поміняю ракурс, будемо так. Потім переставлю камеру на шолом і поїдемо далі. Запускаємо і газуємо. Не знаю, як закріпив, буде болтатись, можливо, трохи. Хоча у камери є своя стабілізація. Тож подивимось, як буде картинка. Якщо що, тоді більше так знімати не буду. Ага. Я вже бачу, дивіться. Вібрація від двигуна, уже камера трясеться. Трясеться камера так, що зараз трохи проїдемось, і я переставлю камеру, того що мені не дуже подобається, як вона просто болтається на сантиметр ось так ось. Не жорстко зафіксована. Я у курточці, сьогодні одів курточку, штанішки і кеди. Хоча на дворі тепло. В камері повинна бути стабілізація дуже хороша. 15-й день, мені не віриться, поспіль, 15 днів, ви представляєте? 15 днів. Підряд ми ганяємо на Дніпрі. Оп-оп-оп. Вилочка відпрацьовує. М'ягенько йде.
Хтось там написав в коментарях: совєтська техніка, дайте їй померти. Ну, блін, хлопці. Що ви скажете? Напишіть. Треба, щоб вона померла, ця техніка, чи все-таки нехай живе ще. Дати їй друге життя, що скажете? Я вважаю, що така техніка повинна жити, правильно? Погазуй, показує, погазуй, малий. Оп, шпионочка чуть не поїхав. Так, казав, камеру переставим, тож переставляю, показую, як я тут її зафіксував, бачите. Не дуже, коротше, воно таке хліпке все. Треба якесь інше кріплення сюди. Тому ми зараз це цепляємо на шолом і поїдемо. О, защелкнув і поїдемо на шоломі. Все.
Зараз поїдемо, покажу вам місний стадіон при школі. Тут, конечно, дорога така собі. Сильно і не розгонишся. А, ось магаз, куди я приїжджав. Оп-оп-оп. О, дивіться, який гаражик. Прикольний. Да, нема де й розігнатись. Там у нас дорога така хороша. Щось я не там виїхав, де я хотів. Оп. Оп. Оп, а ми їдемо прямо.
Їдем, катаєм, їдем, катаєм. Котик, не вздумай убігати. Та-тарам. Кстати, на цій вилці дуже легко керувати рулем. Ну, він дуже легко крутиться. Тут не конусні підшипники, звичайні у мене стоять, я поставив. Но все одно, по сравнению з дніпровською вилкою, ну, вообще просто бомба. Це, во-первых. Во-вторых, я вже думав сюди демпфер поставити руля, тому що, ну, він дуже легко крутиться. <clears throat> Дітвора тікає, бояться. Або навпаки вибігають подивитись. <laughs> Так задивилася. Оп, от ми й приїхали. Так. Так, що, майже 5 км. В общем, у нас уже 40. Це суточне, а це обще 40 кілометрів. Суточне ставимо 4,8. Я, до речі. О, хтось телефонує. Я, до речі, этот.
До речі, що я тут? Вчора клацав, клацав, чи сьогодні зраночку клацав і збив общий кілометраж. Думаю, тріндець, що робить? А воно trip суточне, поняли? А Одо, ось, ну, кілометраж показує 40 км. І можна виставити не кілометраж, а мілі. Буде 25 міль. Було тільки що, як ми виїжджали, 22 мілі. Коротше, прикольна така штука. 40 кілометрів у нас общого пробігу за 15 днів, за 2 неділі. І перший день у нас не працював спідометр, там десь ми накатали ще кілометра 3 десь, можливо, 4. То в общем у нас за 15 днів накатано десь 43-44 кілометри. Тож, друзі, що я хочу вам сказати. 15-й день, ровно половина, як ми ганяємо на Дніпрі кожен день, 30 днів підряд. Тому обов'язково з вас лайк, підписка на коментар. І давайте до понеділка доб'ємо 5К. На каналі залишилося там трошки, трошки, друзі. За 2 неділі ми зробили 200 підписок. Давайте 5К наб'ємо, а на 10 тисяч вже будемо запускати і робити того іншого, бо я не бачу смислу щось робити, так як мало реакцій і дуже мало підписок. 92% дивляться не підписані. Тому виправте, будь ласка, поставте галочку підписатися, прокоментуйте, поставте плюс, якщо у вас є мотоцикл. Якщо немає, мінус, це вже якийсь плюсик до каналу. Тож дуже вдячний, що ви зі мною. Лайк і підписка.